Дарують любов, лікують та прилаштовують. Волонтери на Буковині допомагають врятованим тваринам із Херсонщини. Тисячі тварин опинилися в пастці. Тисячі з них уже не повернуться до своїх господарів. Та когось організації та волонтери встигли врятувати та влаштувати до притулків у різних областях. Цей пухнастик потрапив на Буковину з Херсону. Тут він грається із своїми новими друзями і чекає моменту, коли його заберуть з притулку нові господарі. Юля каже, допомагати тваринкам – це для неї надважлива справа.
Якщо є покликання, це потрібно робити. Е, є такий вірш е, "Я тільки хотів". Не має такого бути. Якщо у тебе є покликання, ти це робиш.
Ця сім'я приїхала сюди з Тернопільської області. Кажуть, коли почули, що на Хотинщину привезли врятованих тварин, одразу вирішили взяти і собі додому цуценя.
Треба допомогти. Допомогти розібрати. Так.
Як вам, як вам собачка? Бачу, вже її пригорнули.
Так, так. Ми ще й котика хочемо.
Двом собачкам та двом котикам сьогодні пощастило. Вони поїдуть до свого нового дому.
Що вона відчуває, ти розумієш? Подивися, вона скакала, скакала, а тут притихла все. Вона вже. Це вона мене вибрала, не я її.
Юлія розповідає, зараз тісно співпрацюють із благодійною організацією «UAnimals», які і привезли врятованих тварин.
Я допомагаю тваринам з UAnimals, вони допомагають мені в утримуванні. Це не то, що привезли, кинули і до побачення, що хочеш, то і роби. Вони дають нам корма, вакцини, сімпаріку.
І додає, її син за увесь час встиг прилаштувати більше тисячі пухнастиків. Андрій каже, це не складно, головне – робити це з любов'ю.
Тварин люблю, то що вони милі. І чому допомагаю? Тому що тяжела, тяжела робота, м, треба допомагати чимось хоча б. Я приходжу, спочатку даю воду, а потім йду давати їсти. А після цього всього я прибираю в вольєрах.
Юлія також зазначає, що вони постійно працюють над покращенням умов для тварин і зараз їм потрібні кошти для облаштування нових вольєрів. Вона сподівається на підтримку благодійників та закликає глядачів долучитися до збору коштів для створення комфорту для пухнастиків. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.